Саме страшніше, то що йдеш і не знаєш, коли воно зараз бехне.
Росія рядом, і слышно, що все, як вони там строчать з автоматів та бухкають, трахкають. Страшне, прямо страшне.
Там 25 метров до кордона.
У мене душа болить за ними, мені так жалко їх. Ну, привикла до їх вже.
Перемогу треба, щоб швидше все кончилося, а там вже видно буде.
Всім привіт! Це Кордон.Медіа. Сьогодні їдемо у віддалені села Краснопільської громади, куди переїздять переселенці. Загалом там проживає більше 50 людей із 5 прикордонних сіл. Більшість з них – це всі жителі села Тур'я. В першу чергу поспілкуємося із двома жінками, які останні звідти виїхали менше місяця тому. Самі вони з села Мар'їне, що на самому кордоні з Росією, і півроку тому, коли вже там стало неможливо проживати, вони самі пішки по замінованим дорогам 7 кілометрів пройшли село Тур'я і півроку там проживали. Залишалися до останнього, але все ж вирішили виїхати, тому детальніше про їхню історію дивіться далі.
Ну, це ще з Мар'їни йшли, тому що ми там возле Росії живемо рядом, рядом, прямо рядом. Живемо. Дорога асфальт, і поле російське, і поле наше вже село. І йшли ми з ними по дорозі, по дорозі, по дорозі, по дорозі йшли. А попід дорогою замініровано, замініровано. Так ми так уже швидко і гнали, так по дорозі швидко гнали, переживали, думаю, що вже ж на сторону не звернули, а то ж там замініровано. Ну, прогнали потихеньку, потихеньку на Тур'ю прогнали.
А скільки у вас кіз?
Прогнали. Ще шестеро. Шестерко. Троє малих оцих, а троє взрослих. А троє взрослих, так що оце такі. Да. Ну, вони, звісно, вже, зараз вже налякані, то що й машина ж приїжджала, грузили, налякані. Ну, звісно. А що бомбили там же ж із Росії, із автоматів, і падало там. У Тур'ї падало сильно, бомбіжки падали. А з Мар'їна ми потікали, тому що там життя вже не було. Там рядом Росія, посадка, вже все, вони стоять з автоматами, там вже не можна було оставатися, тому що вони вже поняли, що ми самі з Вірою і з бабою залишилися, і думаємо, треба тікати подальше, поки не пізно.
А розкажіть, як ви оце в Тур'ї, лише ви вдвох залишилися?
Да, у Тур'яни були ще там, баби жили кое-які, мужики. А потім же ж кожен день і кожен день почали виїжджати, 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 поки всі не виїхали. Ми залишилися з Вірою, з бабою удвоєм у Тур'ї. Полгода ми жили там без світа, і газ відключили нам, і світ відключили, все.
При свічках ходили, полгода ми жили там, у Тур'ї. Ось Росія рядом, 7 кілометрів там, Росія ж рядом, даже не 7, а менше, може 5 кілометрів. Росія рядом, і слышно, що все, як вони там строчать з автоматів та бухкають, трахкають. Страшне, прямо страшне.
А тоді ви вже вирішили з Тур'їв їхати, бо Віра не хотіла.
Ну да, не хотіла, ні Віра не їхати, я не могла теж ж коз бросити, як це серед Тур'ї кози у селі бросать кози і самим їхати, теж ж як воно. Воно ж теж жалко, живе. Надо, я кажу, ж, думаю, вместе вже рішати це діло і їхати. Так ми то з Вірою вже кажемо, давай визивати машин, і хай нас із козами забирають. І то хлопці нас приїхали, погрузили, спасибо, коз погрузили нам хорошо, повкидали в машину, собачок три забрали, самі в машину посідали. Та й.
Це коли ви виїхали з Тур'ї?
Ой, скільки ми тут вже, ну, около місяця, а, та вже скоро місяць, мабуть. Навірно, скоро місяць буде вже, да.
Мы жили в Марьино, там 25 метров до кордона.
А потім?
Прям сразу. А там жили 2 года, как война началась.
У Тур'ї.
Нет, в Марьино 2 года.
Угу.
А потом перешли в Турью. Там мы бы с Марьиной не пошли, если бы у меня не ноги так. Мы до Турьи дошли пешком, там 8 километров. А назад уже ноги, все. И мы остались в Турье. У племянников Сашки.
Як довго ви були в Тур'ї?
Полгода.
Угу.
Полгода там были. Ну, а пока мы поселились туда-сюда, все повыезжали, кто оставался там. Мы остались опять вдвоем с Нинкой. Ну, полгода там были. Тоже ж летала хорошенько. И рядом ложилась. Нинка, если бы не Нинка, я бы не поехала. Не, никогда.
А чому?
Там, ну, не хотелось мне просто. И до сих пор там все стоит, и никто. Хаты стоят. Ну, рядышком ложится и ложится. Школу побили, детский садик побили, это рядом, через садок.
А як вам тепер тут?
Ну, как видите. Хотите в хату зайти? Там темно, правда.
Немає світла?
Не, свет есть, но хата темная, она ж пока повырубывали.
Угу.
Да вообще.
А вода?
Не, ну если хотите, заходите. Не, воду мы вон через дорогу берем, ездим.
Угу.
Тут колонка, там не было, там километр надо было ходить. У Марьина.
А в Турье ближе.
Кози вже обжилися?
Да, немножко. Дверки зробила Віра і Сашою, ці дверки зробила Віра і Сашою. Та козам хоч трошки вже ж простор є, а то ж бідні вони стояли в сараї, там же ж, ну, і шестеро, сарай маленький, задихалися. На вулицю ми не часто виганяємо, тому що трактори їздять і машини, бояться, тікають, куди попало. Куди попало тікають, тому що вони налякані вже цими бомбіжками налякані, машинами, і ото так.
Ну ви без кіз нікуди, я так зрозуміла.
Ну так, да, тому що я до їх вже годами привикла, і мене душа болить за ними, мені так жалко їх. Ну, привикла до їх вже. Ну, як думаю, бросить їх, а само їхати, а воно що? Воно ж там погибне, сразу ж і погибне. Без хазяїна сразу погибне, так що отакі то діла, дівчатка.
Ми приїхали з Тур'ї. Ми вже давно тут. <laughs> Ну, десь уже так, а це буде в августі буде год.
Як давно?
Ну, в тому году ми переїхали сюди. Ну, а що? Трошки обжилися, бачите, на місці. Допомога нам трошки допомагає, Владимировна трошки там, що треба, обращаємося, вона молодець. Допомагає нам все.
Чим займаєтесь?
Та то на город поле, бо жуків травимо, в общем, дрова рубаємо, заготавлюємо, зима вже скоро. Так що треба підготовлюватися. Бачите, он кущі.
Ага.
А то тут було заросше все, крапива була по саму по ці дерева, аж донизу не видно було і болота. То це я розчистив, он дерева попиляв. Розчистили трошки, посадили грядочки. Бачите?
Що посадили?
Все під двором. Часник, морква, все є. Все на місці. Кавуни, огурці, цибуля, капуста і помідори. Все є на місці.
Скоро вже врожай буде.
Так що вийшов, зразу нарвав. Не треба. У нас город далеко наверху, аж там. Ходить далеко. А тут по місту все. Під рукою, як кажуть.
Зв'язок не тримаєте із своїми односельцями?
Да, тримаю, заїжджаю в гості до друзей, до своїх, і по зв'язі там балакаю. Порозкидували людей кругом. І на Западні, і по Сумах, і в Краснополі. Ну, і тут є наших багато земляків. Тут, ну так, є. І в Самотоївці, ну кругом.
Зустрічаєтесь?
Кругом багато людей наших. Тримаю, дзвоню, напитую, общаюся. Ну так, в принципі.
Саме страшніше, як там жили, це, не можете собі представити, це тиша. Саме страшніше. То, що йдеш і не знаєш, коли воно зараз бехне. Я кажу, вони стрілялися, уже ти можеш свободно йти на город, в магазин, вже знаєш, вони більше, ну, в течение там 5 часов, ну, до вечора, допустим, утром острілялися, до вечора вже не стріляють. А як утром встаєш і не стріляють, от і думаєш, чи йти на город, чи йти в магазин, чи куди, щоб мимо летить же її над головою. Хто на що воно буде, таке село красиве. І все.
Якби була можливість, повернулись би додому.
<laughs> Я ж тобі сказав в самому началі, живемо тут, а думки на родині. Посадили огород, боремось з бур'янами, з жуками. Ну, в общем, работаем на повну силу.
Подобається вам тут?
Де б не було хорошо, а дома лучше. Я все одно хочу додому. Все одно, як би там не було, а я хочу додому.
Це у Тур'ю?
Да. Я там прожила 43 роки. Це не один день, не тиждень і не місяць, навіть і не год. І я хочу додому. Мене там все влаштовувало. Мені там було добре, спокійно, хорошо. Поки якась нечиста сила не прилізла. Ну, всі знають куди. Тож.
А як ваше житло там?
Ну, там зараз б'ють і розрушають все те, що не було розрушене, розрушають далі.